В гостях у казки. Українська народна казка «Цап та баран». Був собі чоловік та жінка, мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту і баран за ним. Цап у сад і баран за ним. Як побігли, та й на дуба забрались. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапе й баране, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран те зачули, зараз із двору майнули. Пошли вони собі торбу та й пішли. Ідуть та ідуть, коли це бачать, посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та ідуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А, здорові молодці, здорові, здорові. Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так баран злякався, а цап давно вже злякався. Цап і роздумався. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знов цупить ту ж саму, та подай ще більшу. Ох, тут уж вовки злякались, стали вони думати, гадати, як відціля тікати. Бо це, кажуть так, молодці, що з ними й голови збудешся. Бачу, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарна кипить, та нічим долить, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати, гадати, як би собі відтіля драла дати.
Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів та й каже: ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той радий, що втік. Тоді цап до барана: ох, брате, скоріше хвататися, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня забратися. Ох, як роздумавсь вовк, е, щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходім ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справились та й з куреня забрались. Стали вовки думати, гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і знайшли їх на дубі. Цап сміливіший заліз аж наверх, а баран найсміливий так нижче. От лягай, кажуть вовки ковштуватому вовкові, ти старший, той ворожи, як нам їх здобувати. Як ліг вовк догори ногами, та й зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, а потім як упаде, та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить: «Подай мене, ворожбита!» Вовки як схопились, так за ними аж закурилось. А цап та баран безпечно пішли, та й зробили собі курінь, де й понині живуть. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець. А зараз, дітки, зробимо фізхвилинку. Швидко встали, посміхнулись, вище, вище підтягнулись, швидко плечі розпряміть, підніміть та опустіть, вправо, вліво поверніться, рук колінками торкніться, сіли, встали, сіли, встали і на місце посідали. А зараз, дітки, ми будемо з вами вивчати скоромовочку. Туман в траві стеріг отару, не дасть отару на поталу. А тут над ставом засвітала, отара є, туман розтанув. А тепер повторіть швиденько. По базару йшов баран, бубонів у барабан. Цап на лузі, ставши дибки, цвіркунову слухав скрипку. Цоки, цоки, цок копиться, це цапок йде до криниці, працьовитим цапенятам принесе водиці тато. А зараз, дітки, давайте промовимо чистомовочки. Ці, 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 прилетіли птахи до годівниці.
Ця, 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 на гілці синиця. Ці, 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 на фермі вівці. Ець, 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 зустрів жабу горобець. Цями, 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 малюю сонце олівцями. Чук, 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 потяг їде, чух, чух, чух. Чик, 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 ще й чихає, чих, чих, чих. Молодці, дітки, на все добре.